В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Зламані дерева і летючі сміттєві баки. Минулих вихідних у Києві зафіксували рекордний вітер. Його швидкість сягала понад 20 метрів за секунду, а це 72 кілометри за годину. Буревій повторив попереднє максимальне значення для цього дня, зареєстроване у 1969 році. Жертвами урагану стали троє людей. Двоє чоловіків загинули в Києві і ще один на Фастівщині. Стихія повалила в столичному регіоні 578 дерев, із півтисячі пошкодила. Також вітер обірвав понад 300 ліній електропередач та вивів із ладу 7 тисяч трансформаторних підстанцій. Без світла сиділи жителі Бориспільського, Броварського, Бучанського, Фастівського і Обухівського районів. Наслідки розгулу стихії усувають і досі. Енергетики вже повернули електропостачання в майже 330 тисяч домогосподарств. Для цього 143 бригади безперервно працювали 3 дні. Сьогодні закінчили роботи на трьох найбільш пошкоджених лініях. Мобілізація у смартфоні. До кінця року в Україні планують запустити проєкт «Смарт-мобілізація». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Каже, така інновація може підвищити вмотивованість громадян служити в армії. Міністр заспокоїв, смарт-мобілізація не передбачає розсилати повістки в Дії. Натомість допоможе охочим долучитися до лав ЗСУ, обрати військову професію.
Людина обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватися, і не під примусом, а самостійно. Тобто людина вирішила, що вона хоче служити в Збройних силах України, наприклад. Вона обирає, ми будемо запускати пілот на операторів дронів. Вона обирає, що вона хоче стати оператором дронів або взагалі служити в підрозділі в роті ударних дронів. Це може бути сапер, там, водій, там всі посади будуть. Подивитися, що це взагалі за підрозділ, рота, які зобов'язання, які в тебе є ризики, як ти будеш навчатися. Тобто досить детально зрозуміле пояснення.
Після того, як серед представників столичної влади спіймали чинну спічрайтерку державного зрадника Миколи Азарова, такі новини вже не дуже дивують. У Києві затримали посадовицю комунального підприємства «Інформатика». Підлегла Кличка продавала інформацію з бази даних системи «Безпечне місто». Про це повідомляє Київська міська прокуратура. Жінка, яка виконувала обов'язки директорки, не раз поширювала конфіденційну інформацію з системи відеоспостереження міста, зокрема щодо переміщення транспорту вулицями столиці.
Кияни намагаються захистити історичну спадщину міста. Петиція з вимогою заборонити зносити історичні будівлі зібрала необхідну кількість підписів. Тепер її зобов'язана розглянути Київрада. На тепер Департамент охорони культурної спадщини КМДА опікується більш ніж 3000 об'єктів. Однак лише третина з них мають статус архітектурних пам'яток і захищені від знесення законом. Активісти вважають, що така ситуація є неприйнятною. Вони пропонують запровадити принцип охорони всіх будівель, старших за сотню років, які виконані за індивідуальним проєктом і зберегли характерні риси епохи. А зволікати з розглядом Київраді не дадуть жителі міста. Напередодні під стінами мерії вчергове зібралися мітингарі з вимогою захистити історичні будівлі. Активісти обурені, що міський голова анонсував ухвалення відповідного рішення щодо додаткового захисту для історичної забудови столиці, однак його й досі немає. Учасники мітингу тримали плакати з написом «Історія має значення», а також із зображеннями вже зруйнованих будинків або тих, що нині під загрозою. Поки що ж старовинні будівлі в Києві захищають тільки від поглядів перехожих. Комунальне підприємство «Київжитлоспецексплуатація» оголосило тендер на виготовлення банерного полотна. Воно потрібне, щоб прикрити аварійну будівлю на вулиці Сагайдачного на Подолі. За маскувальну ряднину готові викласти 379,5 тисяч гривень. На тендер подався тільки один учасник. Він має закінчити роботи до 30 листопада. Ще одну архітектурну візитівку Києва намагаються врятувати за допомогою петицій. На сайті Кабінету міністрів України почали збирати підписи під ініціативою про передавання Київського храму Святого Миколая релігійній громаді. Це єдина неоготична споруда столиці, творіння відомого архітектора Городецького. Як зазначає авторка петиції, за радянських часів храм у католиків відібрали більшовики, а за незалежної України його так і не повернули власникам. Після пожежі 21-го року стан будівлі погіршується, а Мінкульт, у підпорядкуванні якого перебуває костел, рятувати його не поспішає. Стежка з гідропарку довела до лави підсудних. Правоохоронці викрили посадовця «Київзеленбуду» на службовій недбалості. Чиновник уклав договір щодо капітального ремонту стежок, але не перевірив, як роботи виконали і скільки насправді вони коштували. Через це міський бюджет необґрунтовано схуд на 300 тисяч гривень. Фігуранту повідомили підозру, суд може ув'язнити його на термін від 2 до 5 років.
У нас є порада, що робити чиновникам, які під час війни кладуть тротуари, а потім ще й не перевіряють результати роботи. Краще звільніться самі. До того ж, цього року Київська обласна служба зайнятості показала непогані результати. Нову роботу зміг отримати кожен третій, хто звернувся по допомогу. Усього ж до центру завітали майже 34 тисячі осіб. Із них 9 тисяч – громадяни віком до 35 років. Подивитися на Чорнобиль з висоти пташиного польоту, не покидаючи Києва. У Національному музеї «Чорнобиль», що на Подолі, презентували екскурсію у VR-шоломах. Завдяки технології віртуальної реальності відвідувачі просто з музею матимуть можливість потрапити в зону відчуження та подивитися на місця, де були зібрані артефакти, представлені в експозиції. Для проєкту під різними ракурсами відсканували понад 1000 документів і артефактів, представлених в музеї. Віртуальна екскурсія знайомить з історією не тільки Чорнобиля, а й створення самого музею та його колекції. Усі відвідувачі зможуть подивитися діджиталізовану екскурсію безкоштовно вже з 1 листопада. У Київському зоопарку відсвяткували Геловін. Вольєри прикрасили гарбузами, які потім мешканці вольєрів могли з'їсти. Деякі чотирилапі позували з гарбузами, а хтось, не стримуючи себе, одразу ж починав ласувати. А дехто з бешкетників навіть приміряв гарбузові голови на себе. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.